Зниження мит Є С на українську продукцію до першого листопада має забезпечити українських виробників стабільним ринком збуту. Це так звані автономні торговельні заходи з боку Є С, і скористатися ними можуть передусім компанії, які активно працюють із європейськими партнерами і не потребують адаптації. З огляду на це найбільші переваги можуть отримати українські зернотрейдери. Ринок Є С основний для збуту цієї продукції. Україна щороку постачає до Є С понад сім мільйонів тонн зернових, і з повноцінною дією угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі ці обсяги мають зрости принаймні на п'ятдесят відсотків.
Українські зернотрейдери мають найвищу готовність для розширення експорту до Є С. Галузь розвиває інфраструктуру та логістику. Так, одна з найбільших компаній агросектору збудувала мережу перевантажувальних терміналів у дев'яти областях та інвестувала у власний флот.
Внимание, что информационной службы Канев Рейс передает оперативную информацию о безопасности на восемьдесят пятом канале.
На тепер відновили маршрут транспортних перевезень майже всією протяжністю Дніпра.
Это возможность э, максимально использовать э, тоннаж судов, вот, быстрее осуществлять перевозки.
У терміналі поблизу Переяслав-Хмельницького щотижня завантажують кілька таких барж. Зерно закуповують у навколишніх господарств і експортують на світові ринки. Якість такого збіжжя задовільна навіть за європейськими нормами, запевняють у лабораторії підприємства.
Якби зараз сказали, да, сертифікувати таке зерно по євростандартам, то б воно пройшло як, по якості, тому що воно відповідає як і євростандартам, так і стандартам України.
Що вища якість збіжжя, то вищу ціну отримає за нього постачальник. Експортери, орієнтовані на європейський ринок, мотивують місцеві господарства працювати добросовісно за новими нормами.
Взагалі наш торговий відділ, лабораторія при поставці зерна, і вони там або дзвонять, підказують, наприклад, сільхозвиробнику, яка в нього якість. Наприклад, якщо починає сільхозвиробник якийсь убирати продукцію, а там, наприклад, чи кукуруза волога, або дуже великий сор, ну, ми підказуємо, або чистить, або трошки витримати.
Партнерство з зернотрейдерами дає можливість працювати рентабельно, твердять місцеві аграрії. Експортери допомагають фінансувати розвиток господарств та соціальну інфраструктуру на селі.
І розумієте, що таке фермеру мати сто гектарів землі і стоять на базарі з відрами. І коли йому дають нормальну ціну за зерно, він має за що купити міндобриво, має за що купити трактора і все це, я вважаю, хорошо. Ми маємо таку землю, на якій все родить, розумієте? Так що тут вже, аби нам трошки помочі дали.
Допомогти селу можуть торговельні преференції, які Євросоюз надав для українських аграріїв. До першого листопада знижені мита на вісімдесят чотири відсотки усіх товарних позицій сільгоспвиробництва. Завдання агробізнесу – скористатися цими можливостями, наголошують у галузевій організації.
Хоча і Знову ж таки, не режим вільної торгівлі, там передбачені тарифні квоти на експорт до Європейського Союзу, але тим не менше, це навіть на першому етапі дев'ятсот п'ятдесят тисяч тонн пшениці, чотириста тисяч тонн кукурузи, двісті п'ятдесят тисяч тонн ячменю. Поступово ці обсяги будуть збільшуватися протягом п'яти років.
Євросоюз розглядає Україну як одного з найпотужніших у світі агровиробників, зауважують урядовці.
Доступ на свій ринок, то ви фактично нівелюєте ці субсидії.
Тому притік європейського капіталу, орієнтованого на збільшення врожайності, лише справа часу.
Потенціал, наприклад, європейський, він фактично вичерпаний. Да? Великі вкладення капіталу, ну, є певні обмеження по землі, і, ну, з цієї землі отримати вже більше, очевидно, неможливо. І якщо є певні, знову ж таки, обмеження по е, поширенню генетично модифікованої продукції і так далі в Європі, то, звичайно, все, от є певний ліміт. Україна в цьому контексті ще не має величезні невикористані можливості.
За даними Євростату, торік Україна продала на ринок Євросоюзу сім з половиною мільйонів тонн кукурудзи, близько мільйона тонн пшениці і трохи менше п'ятдесяти тисяч тонн ячменю. За прогнозами Мінагрополітики, за позитивного сценарію Україна могла б збільшити поставки зерна до Є С ще у півтора разу.